Добрий день, друзі! Сьогодні в нас 13 жовтня. І вчора дуже багато новин було відносно заяв наших політиків. А ви знаєте, що політики люблять грати на публіку і робити певні заяви. Ну, така частково їх робота. І ось Юлія Володимирівна Тимошенко в одному з інтерв'ю сказала, що потерпіть трошечки, вже на носі кінець цьому жахіттю. Потерпіть, я знаю, володію певною інформацією і скоро кінець цієї війни. Ну, ви знаєте, Юлія Володимирівна, можливо, щось і знає. Але я сумніваюся, що вона володіє певними такими інсайдовими інформацією такою, чи сам президент, чи там, може, сам Дональд Трамп їй це все говорить. Але однозначно, займаючи ось такі пости перед цим і зараз, будучи в Верховній Раді, вона може щось дійсно знати. Ну, ми подивимося на картах, чи дійсно Юлія Володимирівна це говорить, бо знає, що багато що вже вирішено. І зараз залишилося просто там ще трошечки домовитися, трошечки щось доробити, і буде кінець війни. Ну, давайте подивимося, чи дійсно кінець війни вже скоро. Таку заяву Юлія Володимирівна вже ще робила на початку цього року і казала, що на початку року, на початку літа вже буде кінець війни. Але ми його не бачили. І я все-таки схиляюся до того, що я бачу по розкладах. Певні домовленості конкретні почали відбуватися про ці події завершення війни в кінці серпня місяця. І вони з кожним місяцем посилюються і посилюються. І ну от, впродовж півроку вони повинні дійти конкретного рішення, і в 26-му році ця війна повинна закінчитися. Це по моїм розкладам. Ну, давайте подивимося. Те, що каже Юлія Володимирівна, чи дійсно вона володіє такою інформацією, що війна скоро завершиться.
Так, дивіться. На дні колоди, як завжди, випадає старший аркан закохані. Це двойственний оцей шлях. Я в кінці про нього розкажу. На даний момент у нас дуже складний період. До кінця цього року випадає лицар жезлів. Це активні бойові дії, активні, на жаль, обстріли. От просто, ну, пік обстрілів і бойових дій. Зашкалюється оцей градус небезпеки. Карта шістірка кубків говориться, що почнуться повертатися події, які вже були. Це вже були перемовини, які відновляться. Чому перемовини, кажу, а не якісь інші події? Тому що випадає далі трійка кубків. Значить, будуть повторюватися події, перемовини, які вже були. Які вже були. Далі йде королева. Королева жезлів. Королева жезлів – це вже спочатку йде король, який дає імпульс. Далі йде королева, яка дає енергію на реалізацію цього імпульсу, на реалізацію цих подій, які пішли від короля. Тому по домовленості будуть відбуватися активно розмови, переговори, домовленості в коаліції трьох, да? Три випадає, три. Основні три фігури, які будуть вести ці розмови відносно королеви жезлів війни. Відносно війни. Вони, на жаль, будуть не швидкі по динаміці, тому я не бачу. Ну, Юлія Володимирівна також не сказала, що це буде через місяць, або, як Гордон казав, до 1 грудня, а потім ще, а потім там ще якось. Ні. Вона не сказала цього, але вона сказала, вже залишилося недовго. Ну, недовго це так, як і в карт Таро. Недовго це місяць, чи півроку, чи рік. Це для карт недовго. А довго для карт це, ви розумієте, це різні такі моменти. Тому, як я розумію, що те, що випадає, от бачите, ще 7 кубків. На жаль, тут будуть у нас моменти розчарування. На жаль, не буде відбуватися все ж так динамічно і швидко, як того б уже хотілося нам усім людям. Ця карта показує, що Впродовж 6, я перед цим сказала 6, ну карти показують навіть 7 місяців, ми повинні побачити вже результат, якийсь результат. Але це не перемога, але це не мир, мир, мир. Тут залежить від того, по цій карті, якою дорогою піде Україна. На жаль, я не бачу по цих картах, щоб ми дійшли до завершення цієї війни, все, перемогли, знищили, або домовилися про такий мир, яким би, ну, просто хотілося б радіти і пишатися. Я просто бачу, що домовляються про хоча б зупинку, хоча б те, що люди не будуть далі гинути. Домовляються про те, щоб вирішувати ці конфліктні питання шляхом дипломатії, шляхом домовленостей. От я бачу це так. І тут залежить вибір від України. Якщо Україна піде шляхом дипломатичних розмов, мудрості, то це буде один розвиток подій для нашої держави. Але якщо Україна зробить вибір і зануриться далі в страшну глибшу війну, це буде зовсім інший розвиток подій. Ну, давайте запитаємо все-таки. От на даний момент, коли складний буде кінець року, далі під час цього і буде уже переломний момент, будуть відбуватися ці перемовини, і буде затишшя цієї війни різними, да, от, перемовними процесами, все-таки на даний момент максимально ймовірний шлях, який обере Україна як в совокупності народу, це шлях дипломатії чи шлях війни. Бо зараз двоякі є соціологічні опитування і заяви двоякі, бо кожен заявляє із тієї позиції, яку хоче чути й бачити. Хтось каже, що 70% українців хоче продовження війни, а хтось каже, що взагалі не хочуть люди більше гинути і жити в таких умовах. Давайте подивимося, як кажуть карти. Чи це дипломатія, чи це все-таки відвоювання?
Дивіться, як би там не було, хоч такий шлях Україна пройде, Україна буде існувати, бо хтось заявляє і різні моменти. Україна буде існувати, Україна не зникне, українці не зникнуть. Ми пройдемо цей шлях, бо це наш судьбоносний шлях. Саме головне, щоб ми зараз не жили в стані ненависті, агресії, злості і не зав'язували кармічні вузли, які однозначно програються для наших майбутніх поколінь, бо треба буде реалізувати ці події, які зерна, які ми зараз засіємо. Не робити це, бо зараз ми переживаємо судьбоносні події, які колись, можливо, наші самі душі, які вже на перевтіленні тут і зараз, заложили раніше. Оце ми прокльонами, прокляттями, бажанням помсти ми заложили ці події. І зараз ми їх переживаємо. Тому прибрати це все, щоб нам через певний час не довелося переживати їх знову ж. А хто знаходиться в цих деструктивних енергіях, то вибір тієї душі. Дивіться, як Україна однозначно буде, українці однозначно будуть. Ми переживемо цей складний час, але повторно ці події будуть відбуватися однозначно. Приблизно через, після 50 років. Не після 50-х років, а після 50 років як мінімум. А взагалі, я б сказала, 75. Україна більше за все, я б сказала, 70% того, що обере шлях дипломатії. Спочатку буде таке відчуття, що ми не хочемо дипломатично, ми хочемо все-таки відвоювати. Але це для нас буде надскладно. І ми в один миг скористаємося пропозицією, судьбоносною пропозицією, яка по старшому суду буде йти на урегулювання цієї війни максимально дипломатичним шляхом для України. І це буде наша мудрість і наша перемога. Якщо Україна піде шляхом далі війни, це менший відсоток, але він присутній. І це залежить від думок усього народу. То Україна все одно буде і є, і буде переможцем в цій війні. Але з великими втратами, з великими втратами.
І територіальними, і, в першу чергу, людськими. Ось така іде відповідь. Тому давайте всі думати про мир, не питати в собі в душі агресію, кожен день просинатися і засинати з молитвою до вищих сфер буття про найшвидший мир на нашій землі, щоб наші люди на цій землі українській жили щасливо, мирно, на квітучій землі, яка б нас годує, поїть і дає життя нам і нашим майбутнім поколінням. З молитвою про мир, а не з молитвою про те, що я перед цим перечислювала. Тільки про мир. З думками в голові тільки про мир. І виходимо із стану депресії і страху. Хоча зараз це надскладно. Хоча і ще й погодні умови зараз, осінь, зима, це більш такий стан, коли люди пасивні, впадають в депресію, немає сонечка. Але ми знаходимо в собі сили і виходимо із стану жертви, виходимо із стану унинія, апатії, те, що грішно, максимально грішно. Знаходимо в собі внутрішній стержень, пробуджуємо частинку Всевишнього, Бога в собі, вона є у кожного з нас. І думаємо про мир шляхом совісті, любові, справедливості, правосуддя, служіння, ненасилля, відповідальності, волі, миру, <laughs> саморозвитку, совісті, благочестя. Ось на ось таких давайте якостях будемо жити, і щоб наша душа вібрувала, саме на вібрація душі у кожного з нас була саме на таких вібраціях. І ми приймали рішення, саме виходячи із цих якостей. Я вам всім бажаю натхнення, всього вам найкращого, і щоб не розчаровуватися, давайте не очаровуватися політиками тими чи іншими висловами. Пишіть, будь ласка, ваші коментарі, пишіть, будь ласка, ваші запитання.
І дуже дякую за ваші теплі слова. Хай в ваших душах світить сонечко, незалежно від погоди, від пори року і подій, які відбуваються. Всього вам найкращого, любі.